Зазвичай при виборі вхідних металевих дверей у людей основним критерієм є їх ціна. На що б я звертав би в першу чергу увагу при виборі вхідних металевих дверей? Відразу скажу, це моя власна суб'єктивна думка, і це не означає, що це є завжди правильно, але я так вважаю. Отже, перше, що саме я вважаю основне в вхідних металевих дверях, це ізоляція. Тобто звертаємо увагу на внутрішню набивку дверей. Це ні в якому разі не має бути якийсь гофрокартон або мінеральна вата. Тобто розглядаємо мінімум пінопласт, ну це так, дуже посредственно. В кращому випадку полістирол або базальтова вата плотністю не менше 120 кг на метр кубічний. Для квартири бажано б для покращеної звукоізоляції набивка внутрішніх профілів ватою також. Ущільнення. Ущільнення краще мати два контури. Два контури ровно в два рази краще, ніж один контур. Менше звуків з вулиці, з під'їзду потрапляє до вас в приміщення. Якщо ваш бюджет дозволяє змонтувати МДФ-панелі хоча б на одну з сторін, це буде тільки добре. МДФ-панель як додавить вашим дверям краси, так цей матеріал є меншим провідником звуку і температур. Тобто тільки покращить ізоляційні якості ваших дверей. Друге, що я вважаю основним в дверях, це грамотно виконаний каркас полотна. Тобто мінімум 4 вертикальних ребра. Маєте гроші, доплатіть іще за горизонтальні ребра жорсткості, щоб ваші двері були жорсткими. Товщина профілів коробки мінімум 2 мм, в ідеалі 3. Товщина профілів дверного полотна 2 мм, щоб ваші двері були жорсткими. Товщина листів мінімум 1,5 мм. Ну, в ідеалі як би 2, маєте гроші 3. Тут ще також залежить від виконання, тому що різні майстри роблять по-різному. Так, взагалі, мінімум 1,5, ну, в ідеалі 2. Товщина полотна мінімум 40 мм. Тут ще є такий прикол, що коли в магазинах продаються двері станочні, у них там товщина досягає там і 10 сантиметрів, і більше іноді буває. Ну, на це вестися особо не треба, тому що все одно зачасту ефективність цих дверей не дуже висока. Дуже важливим фактором є фурнітура. Тут прямо пропорційно ціна-якість. Не беріть дешеву фурнітуру, буде погано працювати, некоректно, часті заміни, виклики майстрів і тому подібне. Краще трошки доплатити і взяти нормальне. Рекомендую для розгляду замки фірми Кале хоча б, або хоча б які-небудь бюджетні мотурки. Доволі такі гарні замки, дуже довго ходять, дуже класні. Так, ціна трошки підкусується, але вони того коштують. До речі, замків краще ставити два, тому що в разі виходу одного замка з ладу ви можете спокійно користуватися якийсь час другим замком, от, і не переживати, що ваші двері залишаться відкритими. Або просто закрити і поїхати купити такий самий замок на заміну, от, і поміняти. Тобто це вам в таких критичних ситуаціях дуже вас буде рятувати. Покриття дверей. Тут все, що вашій душі угодно. Фарби, пленки, МДФ, все, що угодно. Порошкові емалі, молоткові емалі, гладкі, глянцеві. Тут кожен, що хоче, той робить. Виходячи з усіх цих факторів, можемо підбити орієнтовну калькуляцію. Тобто собівартість таких дверей, щоб більш-менш, що я вам тільки що розказав, без урахування МДФ накладок, тому що це специфічне, кожному своє, багато хто не потягне по бюджету. Собівартість цих дверей складатиме в районі десь 13-14 тисяч гривень. Виконання робіт, ну, це вже в залежності від регіону. В кого які ціни, хто як цінує свій власний труд і тому подібне. Тобто орієнтовно, ну от я можу сказати, що в нашому регіоні, Суми, Сумська область, дані двері з доставкою, з монтажом будуть вартувати в районі, ну, по всякому разі, не менше 24-25 тисяч гривень. Це отака от приблизна комплектація. Тому робіть правильні висновки, тому що двері ви ставите не на рік, не на два, а на дуже-дуже довго, зачасту на все життя. От. І краще на цьому не економити. Всім гарного дня!